Доброго здоров'ячка всім. Привіт, доброго ранку. Ранок дев'яте жовтня двадцять третього року. Шаня, Шанюха, ану, повернися. Давно не бачили Шаню, ось вона. Ми вийшли на прогулянку. У нас холодно, плюс п'ять було. Але такий сильний вітер, особливо у нас навкруги дому. Там така місцина така, що завжди там крутить. От. У нас вітер майже завжди. І воно, звичайно, що посилює холод, коли ще й вітер, да такий холодний. От. Але нам гуляти треба. Холодно, не холодно, да, Шаня? Виходимо на вулицю. І це дуже добре. Щось я почала скисати. Я маю відношення до, до каналу. Щось я таке намолола. Чогось немає бажання. Ой, проти сонця, проти вітру, проти сонця. Шаня, пішли. Немає бажання знімати відео. Не знаю. Бачите, навіть мовчу. Не знаю, що сказати. О, мабуть, старість вже така дійсна. Ой. Да, і особливо нічого розказувати. Все таке одноманітне день у день. О. І події такі от у нас то, то в Харківській області загинуло скільки людей після обстрілу одномоментно. То кожен день Херсонська область, тут Ізраїль. І думаєш, куди світ котиться? Що це воно буде? Вже говорять про Третю світову. Так, Шаня, пішли.
Де ти? Бігом! Бігом, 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 бігом. Ну, нічого такого веселого нема. От. Що, е, із-за того, що робиться в світі. М. У нас мій брат троюродний в Ізраїлі живе, у Хайфі, у них тихо, але це не дає спокою. Все рівно. Ой, то так же, як у нас. У Києві начебто тихо, але ж за якусь сотні триста-п'ятсот кілометрів іде потенційна війна. І спокою такого, звичайно, що нема. Але що поробиш, треба жити. Моя бабуся колись казала, що прийде час, я не знаю, це в Біблії було написано чи ж ні, що живі будуть завидувати мертвим. Не дай Бог, щоб таке наступило. Шаня, йди сюди. Може себе зняти. Давно не знімала, але е, знімати я і написала, там відповідь була, що я на одному і тому ж фоні знімаюся. Е, друзі, о, о, от вірите чи ні, у мене більше ніде немає такого місця. Тут немає дерев, літом сонце там було високо, зараз низько. Через те тут темно. Коли темно, оце темно. Зараз хоч і сонце там, але це темно для зйомки. І, і виходить, е, ну, хто дивиться мої ті шортс відео, там е, видно, що темно, ну, нічого не можна. Силует є, а так е, я ж начебто показую одяг. От, через те повинна <laughs> Шаня, як, наче шкандибає. От, і тут оце саме таке місце, де я можу себе зняти. Тут є, ось тут я камеру ставлю. Я вже показувала, тут у мене телефон отуди вниз був, полетів і розбився один. От. І себе показую. Могла б показувати, я ж, мене якби хтось знімав, то можна знімати в багатьох місцях. Але ж треба вибрати таке місце, щоб не було дерев. Бо якщо тінь, то нічого не побачите. От. І, і треба десь камеру причепити чи поставити. Так що тут не так то просто все. Вибачайте, але тут ось зараз зніму себе.
Зараз на мені мій улюблений комплект. Мені ще в ньому не холодно, плаття тут на флісі. Але <laughs> коли я е, купляла тканину, було написано на хутрі, от, на міху. От. Так мені в ньому і не холодно, поки що не холодно. Можна ходити до морозів. Але все рівно хочеться вже одягати більш теплу куртку. Після скількох місяців тепла, спеки привикати складно до холоду восени. Це весною так ми вже роздягаємось і нам вже тепло, така погода. Ой, плюс десять градусів, ой, як тепло. А коли у жовтні плюс десять, ой, як холодно. Ой, такі наші відчуття. Ось і рука вже замерзає, і акумулятор сідає. Уже чуть-чуть залишилося. О, так що я буду говорити пока-пока і буду, може, ще трошки розмовляти, але якщо відімкнеться камера, а, щоб було моє прощання таке. <laughs> Всім гарного дня, тихого, Ой, щоб ну, якось люди зрозуміли, але це ми розуміємо, але ті, хто хочуть війни, для тих пішли бігом, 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 Шаня машина, бігом, бігом. Їм це норма. А ми мирні мешканці.
Не хочемо, щоб була війна, де б це не було. Мені завжди так шкода планету нашу. Ну це ж скільки, от і в нас скільки там на фронті ракет рветься. Бідна земля, рани на тілі землі. Ой, а так скільки таких точок по світу. І ще будуть збільшуватися, мабуть. Як говорять, що в нас гарячих таких місць, де заморожені конфлікти, дуже багато по всій планеті. І можливість нових воєн дуже велика. О, і сльози течуть, вітер у пику дме. Так, уже мені показує, вже сигналить. Ну все, давайте, пока-пока. Закінчую я своє відео. Все нормально у мене, бо давно не з'являлася. І вам цього бажаю. Бувайте здорові. До нових зустрічей.